Лицарі Колумба запрошують усіх людей доброї волі приєднатися до спільної молитви Дев'ятницею за мир і зцілення для України. Ми молимося і об'єднуємося в солідарності з 3000 наших українських братів-лицарів і їхніми сім'ями, які постраждали від цієї огидної війни, як назвав її Папа Франциск. Розважання, що містяться в цій дев'ятниці, написала молода українка, співробітниця лицарів Колумба. Її перспектива вказує на контекст гуманітарних зусиль ордену, який допоміг понад 2 мільйонам людей. За допомогою конвоїв милосердя понад 10 тисяч лицарів у Польщі і в Україні розповсюдили для потребуючих понад 4,4 тисяч тонн їжі та речей першої необхідності, майже 300 тисяч продуктових наборів, 9 тисяч курток для дітей, 60 тисяч розаріїв і сотні інвалідних візків, генераторів та інших необхідних речей.
Блаженний Майкле МакГівні, учителю християнського патріотизму, молися за нас. Вони війною підуть на тебе, однак тебе не подолають, бо я з тобою, щоб тебе врятувати. Намірення за тих, кого назавжди змінило горнило війни, щоб Господь зцілив їхні рани, відновив їхні сили та наповнив подихом нового життя.
Для ветеранів пройти через війну і повернутися додому – це як очищення вогнем. Вони пережили велику внутрішню зміну, а пережите братерство і спільна боротьба – це те, що залишиться з ними на все життя. Навіть після повернення додому серця багатьох з них залишаються у напрузі війни. Яким би не було їхнє нове оточення – лікарняне ліжко, реабілітаційний центр, дім чи робота – це їхнє нове поле бою, і вони продовжують потребувати наших молитов.
Коли ветерани відчувають біль ізоляції або труднощі реінтеграції в цивільне життя, тримаємо їх поруч у молитві, щоб вони пам'ятали, що вони ніколи не будуть по-справжньому самотніми. Нехай військовослужбовці, які ризикували своїм життям з любові до своїх домівок і громад, відчують молитву тих, кого вони прагнули захистити, і тих, кого вони ніколи не зустрічали по всьому світу. Нехай вони сповняться надприродним Божим миром, вищим за всяке розуміння і людську неміч.
Щоб ветерани, які повертаються з війни, знаходили своє місце в цивільному житті, а також змістовні стосунки, розуміння та вдячність у своїх громадах. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Нехай Господь зцілить фізичні, психологічні, моральні та духовні рани ветеранів і відкриє їхні серця для допомоги іншим. Тебе просимо.
Молитва за мир в Україні. Господи, Боже сил і Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса, зглянься з милосердя і співчуття на смиренних рабів Твоїх, і з любові до людей вислухай і помилуй нас і землю українську. Яви благодать Твою і милосердя Твоє на смиренних рабів Твоїх, тих, що захищають Україну та її багатостраждальний народ. І вислухай нас, що припадаємо до Твого глибокого милосердя. Бо Ти є здоров'я і перемога, і спасіння тих, що на Тебе надію покладають. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Сторінка 583. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав. В твоєму слові живому ти для життя знання нам дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав.